Як пише російський один з каналів, Путін наступного тижня візьме участь у військових навчаннях в якості мішені для еф пі ві дрону. Ну, на жаль, так, так само він не візьме навчання в якості мішені, але е, хотілося б. Востаннє Путін спостерігав за ходом військових маневрів у вересні двадцять другому році. Тоді він відвідав полігон Сергіївський у Примор'ї, де проходили командно-штабні навчання «Восток двадцять двадцять два». Серед інших запланованих у Путіна зустрічей це зустріч по лінії БРІКС. А там вже дуже багато цікавого. Я пропоную загострити нашу з вами увагу на подіях БРІКС в контексті Індії, тому що, нагадаю, на цій зустрічі БРІКС буде Індія, яка відправить посланця до Москви для обговорення мирних зусиль щодо України. Про це повідомляють засоби масової інформації. За даними джерел індійського видання, радник прем'єра Індії з десятого по одинадцяте вересня, це якраз тоді, коли будуть ем, дебати в Сполучених Штатах, прибуде до Москви для участі у зустрічі представників країн БРІКС, які займаються питаннями безпеки. Він зустрінеться з Путіним і обговорить мирні зусилля, спрямовані на врегулювання війни Росії проти України.
Довал також проведе двосторонні зустрічі зі своїми російськими та китайськими колегами з можливістю продовження дискусій липневого саміту в Москві. Нагадаємо, що БРІКС – це група з десяти країн, до складу якої входять Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка, Саудівська Аравія, ОАЕ, Іран, Єгипет та Ефіопія. Нагадаємо, у липні індійський прем'єр Нарендра Моді відвідав Росію, де зустрівся з диктатором Володимиром Путіним. Його візит та обійми з Путіним викликали ажіотаж у західних ЗМІ та невдоволення української влади.
Видання «Політіко» пише: «Зброя, зброя, зброя». Новий міністр закордонних справ України назвав головні пріоритети. Вони саме про ці пріоритети у цій статті в своєму виданні і зазначили. Тож, про що саме йде мова? Пишуть, що новий міністр закордонних справ України Андрій Сибіга не гаяв часу, щоб чітко окреслити свої пріоритети. Цитую: «Завдання номер один для української дипломатії від посла до аташе – забезпечити обороноздатність України. Зброя, зброя, зброя». Йдеться в заяві нового дипломата, опублікованій у п'ятницю у Фейсбук. Також цитата. Безсумнівним пріоритетом також є зняття всіх штучних обмежень на постачання західної зброї та її використання на території Російської Федерації, додав він.
Сибіга був призначений новим міністром закордонних справ України в четвер національним парламентом, замінивши Дмитра Кулебу, який очолював ем зе ес з дві тисячі двадцятого року, але був усунений у середу, коли президент Володимир Зеленський розпочав найбільшу перестановку в своєму уряді з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Хоча Кулебу, ймовірно, змінили через зіткнення з впливовим главою Офісу Зеленського Андрієм Єрмаком, його наступник навряд чи зіткнеться з цією проблемою. До того, як у квітні його підвищили на посаду першого заступника міністра закордонних справ, Сибіга був заступником Єрмака. Це означає, що президент, ймовірно, вважає його більш командним гравцем. сорокадев'ятирічний Сибіга також має сильні дипломатичні та зовнішньополітичні заслуги. Раніше він обіймав посаду посла України в Туреччині з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік, а також працював у посольстві України в Польщі на посаді радника-посланника з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік.